Друзі, вітаю на каналі. Уже за нашою традицією, наші нові поповнення ми розпаковували на прямій трансляції, а сьогодні у нас детальний огляд. До вашої уваги аркуш батальйон "Пухнасті котики і собачки". Війна – це справжнє пекло, де все ж лишається місце для милосердя, доброти і любові. Світлини наших захисників у компанії з пухнастими тваринками ширяться просторами інтернету, демонструючи світові найкращі людські якості українських героїв. Втомлені та виснажені воїни, повертаючись з бойових завдань, зігріваються любов'ю, яку дарують їм порятовані прихищені тварини. Беззахисні пухнастики, котрі через війну втратили своїх господарів і домівки, віддячують своїм рятівникам теплом і вірністю. Врятовані собаки та кішки часто стають справжніми бойовими друзями та ефективними антидепресантами для наших бійців. Чотирилапі друзі допомагають захисникам хоч на мить відволіктися від суворої воєнної реальності, згадати про близьких і затишок рідної домівки. Друзі, кожна марка в аркуші містить 5 гривень благодійної складової. Зібрані таким чином кошти Укрпошта спрямує на підтримку притулків для тварин, так що долучайтеся, я посилання залишу в описі під даним відео. А художниця даної милоти Наталія Кохаль. Тираж даних марок 50 тисяч. І оскільки тиражі Укрпошта нарешті почала зменшувати, так що раджу, друзі, вам поспішити. 1 жовтня країна вшановувала українських захисників і захисниць, згадуючи всіх, хто в різні часи обороняв та боронить нині свободу, суверенітет і територіальну цілісність України, незалежність від роду, діяльності та статі. День захисників і захисниць України нероздільно пов'язаний із розвитком українського війська та військових традицій. Сучасні воїни примножують їх, шанують військове побратимство і взаємовиручку, схиляють голови перед полеглими і віншують героїзм живих. Історія свята має давню традицію. Цей день козаки урочисто відзначали свято Покрови Пресвятої Богородиці. Тому воно отримало другу назву «Козацька Покрова». Друзі, художник даних марок Олександр Охапкін. Кожна марка в аркуші містить 5 гривень також благодійної складової. Тираж даного поштового аркуша 70 тисяч. А ось тут, наскільки я розумію, тираж уже на порядок більше, оскільки таких ось аркушів Укрпошта зробила чи ще зробить 70 тисяч штук. Kraken – підрозділ активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України, сформований з ветеранів полку Азов, офіцерів ГУР МО України, футбольних фанатів та добровольців 24 лютого 2022 року в Харкові на початку широкомасштабного вторгнення.
На честь легендарних захисників та захисниць спецпідрозділу Укрпошта випустила лімітований поштовий набір «Kraken» за проектом «Власна марка» та немаркований художній конверт Головне управління розвідки Міністерства оборони України з відбитком штемпеля спецпогашення «Kraken». Друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую вам за те, що подивились. До зустрічі!